Друзі, хтось більше любить подорожувати автівкою, а я все ж надаю перевагу нашій рідненькій Укрзалізниці. Я, знаєте, такий фанат і самопроголошений амбасадор, тому що я часто їжджу в Івано-Франківськ, Київ, туди, назад, багато часу проводжу у потязі. І для мене Укрзалізниця – це символ незламності. Скільки людей ми змогли врятувати саме завдяки залізничникам. І, до речі, в Україні активне будівництво залізниць розпочалось ще у дев'ятнадцятому столітті. Тільки вдумайтесь, ось у наступному сюжеті ми розкажемо, як потяг може перетворитися на справжній дім. Про весілля прямо у вагоні потяга та ще багато чого цікавого. Тож давайте дивитися.
Це один із найдоступніших та найзручніших видів пересування. Здогадалися, про що ми? Сьогодні про залізницю поговоримо. Коли з'явилася перша залізниця? Хто у потязі весілля святкував? І як потяг може стати домом? Про все це просто зараз. У кожного свої уявлення про ідеальне весілля. Ось одна індійська пара вирішила, що не може бути нічого кращого, аніж провести церемонію прямо у вагоні потягу, що курсував із Бенгалії у Джарханд. Люди, які стали випадковими свідками цього дійства, аплодували, раділи та фотографувалися з молодятами. Не кожен ж день на весілля потрапляєш, а один із випадкових гостей зняв це дійство на відео і виклав у мережу. І воно не на жарт завірусилося. Користувачі пишуть, що їм сподобався такий оригінальний підхід до організації весілля, бо не потрібно накривати стіл для гостей, витрачатися на розкішні готелі та оренду красивого банкетного залу. Люди жартують, що це індійська залізниця багатоцільового призначення, що ти ніколи не знаєш, що тебе чекає у вагоні, а ще припускають, що у молодят був бюджет мінімальний, інакше б провели б церемонію на борту літака. А хтось пише, що потрібно ось так легко одружуватись, аби потім розставання не було аж таким болісним. Словом, коментарі перетворилися на перегони, чий стане більш дотепним. Першою залізницею у світі вважається Волатонська вагонна дорога, побудована ще у сімнадцятому столітті. Працювала вона на кінній тязі, а ось першу залізницю, по якій курсували паровози, побудували англійські інженери Джеймс Ватт і Джордж Стефенсон у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Після цього почалось активне будівництво залізниці і у Європі, і у Північній Америці. А вже після Другої світової паровози замінили на тепловози та електровози. В Україні ж залізниці почали з'являтися наприкінці дев'ятнадцятого століття та активно розвивалися. І скільки б недоліків не мала б сьогодні Укрзалізниця, з початком повномасштабного вторгнення її працівники стали справжніми героями, евакуювавши сотні тисяч людей із небезпечних місць.
І чого тільки у потязі не знайдеш? Зізнайтеся, майже кожен хоч щось та й забував там. Однак ми впевнені, що один американець точно перегнав вас за вартістю забутих речей. Про що це ми? В США чоловік забув у потязі сумку, наповнену готівкою. І було у ній аж тридцять тисяч доларів. Знайшли її працівники залізниці і звернулися до детектива, аби той знайшов чоловіка, що залишив гроші. На щастя, кошти передали власникові. Добре, що працівники виявилися порядними. А для однієї британки потяг буквально став домом. Дівчина підрахувала, що орендувати житло досить дорого, тому вирішила придбати річний абонемент на проїзд залізницею за триста фунтів стерлінгів. По ньому дівчина могла сідати на будь-який потяг в країні. Вона каже, що їй доводилося вчитися в потягах, а мити волосся в раковинах. Але попри це вона стверджувала, що почувається завжди у відпустці і любить свободу, яку це їй дає. Дівчина також каже, що у неї і думки не з'являлось про те, що ніч була б комфортнішою у справжній квартирі. А ви б погодилися б на такий експеримент? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.